Листи, які писали в окупації під час бомбардувань чи після смерті батьків. До України приїхала виставка зі щоденників українських дітей. Їхні спогади про наймоторошніші моменти війни вже читали в Амстердамі лише за 70 кілометрів від Гааги, де судитимуть росіян за їхні злочини. Виставка в столиці триватиме 2 тижні. На її відкриття завітала і перша леді України, і автори текстів, найщемливіші з яких читала кореспондентка ТСН Олена Гущик.
14 дитячих щоденників на зім'ятому папері, жетоні загиблого батька чи малюнках ручкою на крихітному блокноті.
Та жахи війни, котрі я пережив в Маріуполі.
12-річний Микола під бомбардуваннями та обстрілами був 3 тижні. Фотографувати в окупації було небезпечно, отже, що бачив, малював у блокноті.
Тут намальовано підвал, в якому сидів. Просто в наш дім прилетіла міна. Тобто, якщо б ми за час до вибуху не евакуювалися б в підвал, ми б не жили б. Тобто, я б вам нічого не розказав. Да.
На стендах поруч щоденник Аріни, листи батьку, якого росіяни вбили на її очах.
Я розповідаю татові, як ми празднували Новий рік. Це як я закінчила 7 клас, а це як тата нема вже рік.
Аріна з братом на початку повномасштабного вторгнення опинилися в окупації на Херсонщині. Туди їх відправили батьки з Одеси, думали, там безпечніше. Аби забрати дітей, за ними поїхав батько. Росіяни впритул розстріляли машину, тато загинув. Аріну поранили. Із травмою спини дівчинка довго не вставала з ліжка. Тоді і почала писати листи татові.
Писала всі події, які в мене відбувалися в житті, і всі емоції, які я проживала. І також, як я його сильно-сильно люблю і сильно за ним сумую.
Ці уривки уже чув увесь світ. Міністр закордонних справ України їх зачитав прямо на засіданні ООН.
Я тільки що закінчила сьомий клас, і в мене гарні оцінки. Я дуже тебе люблю, я зроблю все, щоб ти пишалася мною. Люблю тебе, тату. Ці рядки неможливо читати без сліз.
Ще одну історію вже восьмирічного Єгора цитував на конференціях і президент Зеленський.
Моторошно, коли усвідомлюєш, що ці слова написані дитячим почерком. У мене рана на спині, здерта шкіра, у сестри поранення голови, у мами видерте м'ясо на руці та рана на нозі.
Цю виставку першими побачили в Амстердамі, тепер відкривають у Києві.
Ти як?
Я тримаюсь, дякую.
Так говорять діти, допоки не згадують про пережите.
В мене було все до повномасштабного вторгнення.
Я пробула в окупації Маріуполя 3 тижні.
Про ці тижні, коли втратила дім, друзів і тата, Софія розповідала в малюнках. Ось вони здебільшого чорними фарбами.
Я хочу, щоб люди пам'ятали тих, хто віддав своє життя за них.
У залі кожну з цих історій на відкритті слухають десятки людей – лікарі, зірки, урядовці та перша леді Олена Зеленська.
Давайте знімемо цю маску пихатості з себе, тому що дорослих людей ми чули сьогодні тут. Незважаючи на кількість років, скільки пройшло від дати вашого народження, дорослими ви стаєте тільки тоді, коли стаєте свідомими і відповідальними.
Від сьогодні до 25 жовтня ця виставка поруч Андріївського узвозу буде відкрита для усіх. І з кожним днем історій дітей на стендах більшатиме.
Дороблюємо наш сайт, де діти, які бояться, стидаються, але мають такі історії, будуть мати можливість поділитися своїми історіями навіть анонімно. І виставка у будь-якому випадку буде подорожувати по світу.
Спершу поїде до країн Європи, аби достукатися до тисячі мільйонів сердець. Олена Гущик, Тимофій Кощей, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.